Як ми зняли приватну квартиру в Шотландії, не маючи контракту на роботу у цьому місті. Коли я вже знайшла цю квартиру, у мене є вже одне відео, як я шукала цю квартиру, перегляньте, якщо цікаво. Я приїхала подивитися цю квартиру, я взагалі не знала, що це за місто Іст Кілбрайд, мені просто в Rightmove це в цьому вибило, оця, що є ця квартира, так? І я записалась на перегляд цієї квартири. І ми приїхали подивитися, це єдина квартира, яка мені сподобалась. І коли я зайшла, мені попалась така дуже класна ріелторша, і я їй кажу: скажи мені, будь ласка, що мені треба зробити, щоб зняти цю квартиру? У мене немає контракту на роботу, у мене немає поручителя. Ми тут 3 роки, ми жили на соціалки, але мій чоловік вже на той час 2 місяці працював на Амазоні і їздив з Дануна ну, типу в Глазго, так, на паромі, це дорого, це дуже незручно. Їздив сюди на роботу. І це ще й self-employer, типу приватний підприємець, так, по якому вони не дуже хочуть здавати квартири. І я їй кажу, що мені зробити, тому що я вже втомилася дивитися на ці квартири, і це єдина квартира, яка мені сподобалася. На що вона мені каже, що це буде важко, бо лендлорди перевіряють. Чому лендлорди перевіряють? Тому що тут тебе не можуть вигнати з квартири, навіть якщо ти за неї не платиш. Тут закон ну, дуже захищає людей, які проживають в квартирі. Там через суди дуже довго, ну, лендлорди втрачають кошти, так? Тому вони так сильно перевіряють повністю всю інформацію про тебе. Я їй кажу, дивись, у мене є дохід з України, я трошки там прибрехала. Я їй сказала, що я, напевно, зробила помилку, що я працювала ну, по контракту, що мені платили гроші, а частину, вона мені каже, за кеш, я кажу, да. Вона: не хвилюйся, не хвилюйся. Далі я сказала, що в мене тут син знайшов баскетбол, що у нас тут є друзі, що я вже знаю, на яку я роботу піду, просто ще я поки, ну, з Дануна сюди їздити не можу, що в мене просто є дуже велике бажання зняти цю квартиру. Допоможи мені, будь ласка. І на що вона, я не знаю, чи ми просто їй як сподобались, як люди, чи, ну, можливо, я вже така просто була, знаєте, прям така, що я хочу цю квартиру і все. І через 2 дні вона мені дзвонить і каже, квартира ваша, уявіть. А казала мені до цього, що це нереально. Хоча нереально стає реальним.